Здорово, Стас. Привет, Олег, зустрічно привітався Стас. По делу звонишь? Или так? По делу, коротко відповів Стас. Говори, абсолютно спокійно продовжив Олег. Мне надо два катрана. На сегодня. Так само спокійно промовив Стас. Сколько у меня есть времени? Уточнив Олег. Через четыре часа буду, відповів Стас. Понял, жду. Точку я сброшу. На цьому розмова завершилася. Стас повернувся до автомобіля швидкої допомоги і, звернувшись до водія, сказав: «Кончай з «Жигулем», Николай». Водій мовчки вийшов з кабіни і буквально через хвилини три вже повернувся назад. Сівши на водійське крісло, він завів двигун, і швидка допомога залишила галявину. У дзеркалах заднього виду було видно, як ВАЗ двадцять один нуль чотири зеленого кольору, держномер Х двісті п'ятдесят шість А М поглинали язики полум'я, припиняючи його існування. Рассказ «Не брат» – це літературний нокаут для московитів.